Друзі, привіт! Зараз на огляді у нас тенісна ракетка Atemi 900. Це типу одна із кращих ракеток. Ось можете бачити швидкість, спін і контроль цієї ракетки. Виглядає вона так. Зараз будемо її відкривати. Ось вона. Будемо якось відкривати, не знаю як. Ще не знаю, як вона відкривається. А ну зараз перетримаємо, попробуємо. О, відкрилось нарешті. О, дивіться, ось так воно виглядає. Хоп. Зараз дістанемо. Ось так воно виглядає. Так. То нам вже не треба. Ось така ракетка. Не знаю, як вона має тут відкритися. Навіть нічим пробити. О! Зараз ножицями трошки підковернемо, але. От так. Ось так. Ось так відкриваємо. Ось так. Так. І бачите, тут ще вона в захисній плівочці. Типу, можна знімати там, пограв, пограв, приліпив, щоб на неї не приліпало там якийсь бруд, пил не приліпав. Ось. В принципі, дуже крута ракетка. Одна із гарних таких для тих, які не новачки вже і хочуть щось більше, щось краще. Ось така ракетка, вона дуже, дуже підійде для вашої гри. Тому рекомендую.